Терміново Орбан наїхав на Україну через примусову мобілізацію. Екстрене звернення до ЄС. Скандал через ТЦК вийшов на новий рівень. Київ дав відсіч, Будапешт відмовився фінансувати американську зброю для ЗСУ. Неочікуваний поворот. Угорщина пре колоною техніки на Україну. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан звернувся до Брюсселя із вимогою, щоб Європейський Союз вжив заходів проти примусової мобілізації в Україні.
Не можна виголошувати промови про придатність України до членства в Європейському Союзі, а наступного дня ховати людей, яких забивають до смерті під час примусового призову.
Ба більше, за його словами, угорський уряд стежить за тим, скільки угорців мобілізували до української армії, та знає, скільки з них загинули на війні і може допомогти їхнім сім'ям. Таку заяву Орбан зробив на тлі чуток, що нібито через побої ТЦК загинув мешканець Закарпаття із українським та угорським громадянством. Про це вперше стало відомо зі ЗМІ, що посилалися на не менш гучну заяву заступника міністра закордонних справ Угорщини.
Українські рекрутери вдарили чоловіка залізною планкою. Після того, як він його спіймав, посадили в фургон і відвезли до угорської сім'ї. Розповіли, що все добре, але арештований чоловік зрештою помер від отриманих травм.
Угорське видання «Мандінер» оприлюднило дві версії загибелі чоловіка та запевнило, що він є громадянином саме їхньої держави. В одній із них стверджується, що спочатку його доставили до Ужгорода, потім до Мукачева, де він потрапив до лав 128-ї бригади. За свідченнями, там він зазнав побоїв і його направили до психіатричної лікарні в Береговому, де він і помер. В іншій версії говориться, що чоловік самостійно звернувся до лікарні через психічні проблеми. Відповідно до цієї версії, його смерть була викликана тромбом, що утворився через внутрішній крововилив, ймовірно спричинений побиттям. Зрештою, Угорщина викликала українського посла Федора Шандора, а у сухопутних військах зробили заяву.
Йосип Йосипович Шебештень є громадянином України. Він був мобілізований до лав ЗСУ на законних підставах 14.06.2025 року. Після проходження медкомісії, яка визнала його придатним до військової служби, Йосип Йосипович був направлений до однієї з військових частин, де з 15.06.2025 проходив підготовку. 18 червня 2025 року він самовільно залишив розташування військової частини без зброї, що зафіксовано в офіційному акті службового розслідування.
Також у сухопутних військах наголосили, що чоловік і справді помер через тромбоемболію, а не через насильство.
Категорично відкидаємо припущення про примусову мобілізацію, жорстоке проводження або порушення прав людини з боку ТЦК та СП чи інших посадових осіб ЗСУ.
А тим часом міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що Будапешт відмовляється купувати у Вашингтона зброю для Києва.
Гроші угорських платників податків, угорська зброя та солдати не потраплять в Україну.
Попри таку позицію, міністр висловив упевненість, що постачання озброєння Україні не суперечитиме мирним ініціативам президента США Дональда Трампа, який, до слова, уклав угоду про постачання Києву 17 систем протиповітряної оборони «Петріот», більшість із яких незабаром опиняться на полі бою. Він також дав Росії 50 днів на укладення мирної угоди з Україною, інакше США запровадять дуже жорсткі тарифи. Невже Угорщина готує війну проти України? Шок-відео із колонами військової техніки потрапило в мережу. Потужна кампанія дезінформації. Українські спецслужби на поготові. Назріває конфлікт. РФ чатує. Розлогіше про це в матеріалі далі.
Слідом за Путіним Угорщина готує своє СВО проти України. У мережі з'явився пост із текстом «Операція Турул. Скоро. Повернення Транскарпаття на батьківщину». З постом був і відеосюжет, де нібито до українського кордону прямують колони угорської бронетехніки. Речник Держприкордонслужби Андрій Демченко запевнив, що Угорщина не стягує техніку до кордону з Україною, і все це фейк. Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України підтвердив, що вся новина фейкова. Вбудований у соцмережу штучний інтелект Грок зазначив, що це спекулятивний сценарій, який існує, щоб підігріти націоналістичний настрої в Угорщині, але не як реальні плани військової операції. Дезінформацію про угорську операцію «Турул» вперше поширив анонімний обліковий запис Хангарі Бесет. Як виявилося, він зовсім не пов'язаний із угорським медіа чи державними структурами. Цей обліковий запис часто поширює ідею повернення Закарпаття до Угорщини.
И, очевидно, он носит достаточно провокационный характер. И с этой точки зрения мы можем сказать, что это очень похоже на руку Москвы.
Пост у мережі X набрав понад 1 мільйон переглядів та розігнав чергову пропаганду про захоплення європейськими військами заходу України.
Говорить о попытке СВО со стороны Венгрии могли только россияне.
Угорщині ніколи б не дозволили вторгнутися військовим шляхом в Україну, адже майже вся її обороноздатність забезпечена НАТО та союзниками, а сама країна перебуває у складі ЄС. Крім цього, Україна точно має перевагу в силі.
Это повлекло бы сразу реакцию очень резкую со стороны Европейского Союза.
И третье, когда мы говорим про вооруженные силы Украины, которые сейчас насчитывают, ну, понятно, что информации точно никто не знает, но информация была где-то порядка 700 тысяч человек. А вооруженные силы Венгрии, на минуточку, это 19 тысяч человек и плюс 12 тысяч резервистов. Очевидно, что просто несопоставимые силы.
Як виявилося, кадри з технікою – це не підготовка до вторгнення, а частина щорічного фестивалю Людовіка із демонстрацією військової техніки.
Міністерство оборони Угорщини вже пояснило, що поширене у мережі відео з бронетехнікою у Будапешті пов'язане з фестивалем Людовіка, щорічним публічним заходом. Інші матеріали з фейкової кореспонденції – це архівні кадри з навчань, які проходили у листопаді 2023 року.
Такі вкиди вигідні Росії. Їхнє завдання – створити напружену ситуацію між Україною та сусідніми державами. До цього Росія поширювала подібний фейк про мінування кордону з Угорщиною, Молдовою та іншими країнами Євросоюзу.
Все это направлено на то, чтобы действительно вносить нестабильность в отношениях между двумя странами, которые и так не являются безоблачными. Знаете, есть еще достаточно много примеров, когда россияне действовали таким же образом. Например, когда было достаточно сложные отношения с Польшей, была стрельба из гранатомета по польскому консульству во Львове.
Фейкова інформація про стягування техніки до кордону з'явилася наступного дня після того, як Служба безпеки України 9 травня вперше в історії викрила агентурну мережу військової розвідки Угорщини, яка шпигувала проти України. За версією слідства, вони збирали дані щодо розміщення українських збройних сил на Закарпатті.
О том, что может быть такая сеть, я могу поверить, и особенно с точки зрения недружественной политики Венгрии по отношению к Украине. Но вот вопрос действительно, а почему это появилось именно сейчас, возможно, задержание нельзя было вот таким образом, знаете, скрыть. Возможно, реакция Венгрии была достаточно негативной, когда им сообщили по закрытым каналам.
Будапешт зі свого боку не промовчав. В Угорщині було затримано двох українців, яких терміново депортували на батьківщину. У відповідь на це Київ вислав двох угорських дипломатів. Подібна дезінформація потрібна лише для психологічного тиску та вигідна Росії. Вони переслідували мету зіштовхнути українців та угорців.
Мы живем в эпоху постправды, когда факт, он сам не имеет никакого Никакой важности, важна интерпретация. Берется видео, реальное видео, которое интерпретируется так, как нужно манипулятору. И, собственно говоря, многие на это повелись. Очевидно, что в первую очередь нужно проверять информацию, нужно, используя инструменты сети, проверять и видео, и картинки, и сам текст, делать такой факт-чекинг, чтобы не попадаться на такие вещи.
Прем'єр-міністр Угорщини, здається, вирішив підіграти Кремлю. Орбан заявив про безпрецедентну розвідувальну операцію українських спецслужб проти його країни та повідомив про скликання Ради оборони з цього приводу. Варто зазначити, що українські спецслужби ситуацію не ігнорують. У прикордонних регіонах проведено спецзаходи.
Як ви оцінюєте останні заяви у бік України, що лунають із Угорщини? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 440 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!